Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок.
Любі діти, шановні батьки і працівники, у ці непрості часи дозвольте щиро привітати вас усіх з Днем Знань. Як би там не було, а 1 вересня все-таки настало. Усі з нетерпінням чекали цього дня, аби нарешті зустрітися у нашому садочку. Але, на жаль, навчальний процес ми розпочинаємо у дистанційному форматі. Залишилось трішки потерпіти, щоб повернутися до нормального життя. Незабаром ті страшні дні залишаться у минулому. Ми зустрінемось з вами у рідному садочку і ніколи не будемо лякатися тривожних сирен, бо вже вони більше не будуть лунати. Український народ переможе. Все буде добре. Зі святом. Чекаємо!
Дорогі наші малюки, сьогодні ми вітаємо вас зі святом.
З Днем Знань!
Нехай ви ще не ходите в школу, але знань у вас вже багато.
Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся про щось нове.
Пізнаєте навколишній світ.
Нехай усі накопичені знання допоможуть вам надалі.
Нехай кожен з вас знайде в житті своє захоплення.
Нехай навчання для вас буде веселим і цікавим процесом.
Бажаємо вам посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я!
Ми всі чекаємо на вас в нашому садочку!